Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вже десятий день нашого йога-челенджу тридцять днів йоги. І сьогодні разом ми з вами попрацюємо над пресом і силою м'язів кора та рук. Ми починаємо з короткої руханки. Для цього зробіть вдих, витягніться за руками вгору. З видихом заведіть ручки назад. Вдих, знову потягніться вгору. Видих, ручки назад. Вдих вгору. Видих назад. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Чотири. Видих. Поглядом теж проводжаємо ручки. Три. Вдих. Два. І один. Чудово. Одну руку за межі тіла, іншою накрили себе, нахилились в один з боків. І вдих, поміняли сторону, видих. Вдих, поміняли видих. І чотири, видих, три, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер! Зараз лівою рукою беремося за праве коліно, праву руку заводимо назад за спину. Погляд направляємо за праве плече, робимо вдих, видих. Плечі відтягуємо від вух. Три, два, один. І вдих, повернулись в центр з видихом на іншу сторону. Тепер правою рукою беремося за ліве коліно. І погляд за ліве плече. Три. Плечі відтягуємо від вух. Два. Один. Чудово. Повернулися в центр і ми переходимо в позу стола. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Злегка підкрутіть куприк, зробіть вдих, з видихом від... виштовхніть коліна від килимочка. І дихаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно, зараз праву руку відриваємо від килимочка. п'ять, чотири, три, два, один. Опустили праву долоньку, ліву. Вдих. чотири, три, дихаємо два, один. Опустили. Робимо вдих, з видихом таз назад, живіт до стегон. І вдих поза стола, коліна в повітрі. Видих, таз назад. Вдих вперед, видих назад. І чотири. Видих. Три. Видих. Вдих. Два.
Вдих, видих, один. Чудово. Переводимо себе в планку. І тут згинаємо праве коліно, до правої руки намагаємося дотягнути з видихом. Потім знову в планку вдих, ліве коліно, видих до лівого ліктя. Вдих. І почергово вдих, видих, вдих, видих. Чотири, три, два, один. Дуже добре. Опускаємось на коліна, сідаємо на п'яточки. Потягнулися руками вперед, тазом назад, трохи відпочиваємо. Знову робимо вдих, піднімаємося на долоньки, ноги виштовхуємо назад для планки і планочка, ще більш детально, ми підкручуємо куприк, руками виштовхуємо себе від килимочка і тримаємося тут. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося на передпліччя. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На коліна опустилися. Знову баласана. Це буде дуже швидка, але ефективна практика. Ви витримаєте, я в вас вірю, навіть не переживайте. Впевнена, що це принесе вам по результату велике задоволення. І це гарно підготовлює тіло для подальших практик. І особливо, якщо зважати на те, що ми зараз намагаємося займатися аштанга-йогою. Робимо вдих, переводимо себе знову в позу стола, відриваємо коліно від килимочка, таз вгору, собака мордою вниз. І вдих. Повернулись в позу стола, коліна в повітрі, видих, собака мордою вниз. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. І вдих, планка. Вибудували долоньки під плечима. Ступні і долоні по ширині плеч. Підкрутили трошки куприк. Руками виштовхуємо себе від килимочка. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Опускаємось на передпліччя. Лікті під плечима. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на коліна, баласана.
Потягнулись приємно за пальцями вперед, тазом м'яко назад. Розтягнули спинку, задню поверхню повністю. Робимо вдих, піднімаємося знову в позу стола. Ножки і ручки по ширині плеч, собака мордою вниз. І вдих, планка. Вибудували планку, ліве коліно ставимо під кульшовий суглоб, піднімаємо ліву ступню, заводимо за спинку, на лівій долоні опинились, за правою рукою витягнулися вгору. І праву ножку піднімаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Не так вже і складно, правда? Повертаємося знову, права нога на носочок, ліве коліно до себе і лівим коліном чіпляємося, наче торкаємося лівого ліктя. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повернули ліву ногу на місце, праве коліно на підлогу, праву ступню підняли, завели за спинку і лівою рукою витягнулися вгору. Піднімаємо ліву ступню. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ліву ступню на носочок на підлогу, долоньку повернули, коліно до себе, намагаємось торкнутися правого ліктя правим коліном. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Планка, вдих, собака мордою вниз, видих. Коліна можна зігнути, відпочиваємо в собаці мордою вниз. П'ять, чотири, три, два і один. Зараз опускаємося на передпліччя. Лікті під плечима, грудним штовхаємо себе до колін. Коліна можна зігнути і трошки підкрокувати до себе ступнями. Дихаємо тут, в цій пінчі, намагаємося себе тримати. Головою не е, натискаємо на килимочок, тримаємо голову в повітрі. При цьому шия розслаблена. Передпліччя нас тримають. Ще чотири, три, два і один. Опускаємося на коліна. Баласана.
Угу. Приготувались. Останній підхід. Піднімаємося на передпліччя, лікті під плечима, видовжуємо ножки, планка з передпліч. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Пупочок тягнемо до хребта. п'ять, чотири, три, два, один. Ліву ручку загортаємо у внутрішню сторону, переводимо себе на бокову планочку, правою ручкою витягнулися вгору, правою ножкою по можливості теж. Якщо заскладно, опустили праву ногу на місце. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Лівий лікоть під плечем. три, два, один. Опускаємо праву ножку, переводимо праву руку. Так само, як стояла ліва, і на праву ручку себе перевели. Лівий лікоть під плечем. Ліву ножку видовжили по можливості, лівою ручкою теж тягнемося. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємося на обидва передпліччя. Рахуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще трошки. Нахили в боки. п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на коліна. Супер баласана.
Розслабились. Розслабте руки, плечі, шию. Зараз зафіксуйте руки в замочку за спиною, голову зручно покладіть на маківку і потягніться замочком назад, витягуючися за замочком плечима вгору. П'ять, чотири, три, два і один. Обережно опустили замочок, розслабили ручки і по готовності
підніміться в зручне сидяче положення. Я вас вітаю! Це було дуже швидко, дуже ефективно, так як я і обіцяла. В рамках нашого челенджу тридцять днів йоги. Я думаю, що це буде чудовим перезавантаженням. Я сподіваюся, що ви гарненько відчули своє тіло. Бажаю вам здоров'я, внутрішнього, зовнішнього миру також. І до зустрічі на килимочку в нових відео. Обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступне відео. І залишайте свої враження в коментарях.